тридцять чотири з половиною мільйона гривень виділено із міського бюджету протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять третього років на реалізацію проєктів з капітального ремонту для Бердичівводоканалу. Таке число та роботи, проведені за цей час, перерахував перед депутатами міської ради директор водоканалу Костянтин Анучин. Після прослуханого звіту депутатка міської ради Анна Левандовська подякувала керівнику за роботу та зауважила, підприємству потрібно краще налагодити комунікацію із споживачами.
І прошу вас е, в плані комунікації попрацювати, да, з нашими мешканцями. І друге, все-таки розкажіть більш конкретніше, як то- якщо то можливо, і детальніше з приводу ремонту по вулиці Шевченка, коли закінчиться.
До кінця року, зазначає директор водоканалу, планують, що підрядник завершить роботу на самому перехресті. Часте відключення від водопостачання пов'язано саме із заміною трубопроводів на перехресті Європейської та Шевченка, зауважив Костянтин Анучин.
Там дуже складний вузол, який був дуже застарілий. На схемах, на карті, на всьому, що ми знаходили до цього, були одні комунікації. Коли почали копати, виявилося, що там трошечки вони по-іншому йдуть. Да?
Як тільки завершать із заміною труб, канави засиплять землею. На тому, каже директор водоканалу, робота підрядника завершиться. Далі вже благоустрій на відповідальності Бердичівкомунсервісу. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.